Друзі, я іноді поражаюсь. От я зараз знаходжусь на сервісі, не буду казати, на якому. Людина приїхала сюди подивитись на СТО перед покупкою автомобіль. І що виявляється? Майстри, які дивляться, вони говорять: ляда міняна, тобто кришка багажника міняна. Кажу, ви дивитесь американську машину, у вас ось стоять битки американські, ви самі їх клепаєте і ви говорите, що ляда фарбована. Так а яка вона може бути? Тим більше міняна. Це ж хорошо, коли міняна кришка багажника, а не влуплена в США в задок і взяли стару кришку багажника, одрихтували, наложили кучу шпаклівки, і вона в итоге вся в шпаклі. Міняна, це ж класно. Іноді я просто поражаюся з сервісів. Людина перед покупкою вирішила подивитись автомобіль і загнала на сервіс. І їй тут просто обсирають цю машину. Машина 18-го року, 53 мілі пробіга, Hyundai Elantra. В чудовому стані по прибору в неї два підкраси, капот 150 мікрон і кришка багажника 150 мікрон. Ну, тобто поміняна кришка багажника, капот просто пофарбований. На гарній комплектації. І ціна автомобіля 11 700. Гарна ціна, гарний пробіг на автоматі. Класна машина. Вони знаходять якусь пластмаску, якої немає десь там під капотом. І говорять: "О Боже, нема пластмаски". Ну хоча б не смійтеся з цього всього, коли ви купуєте автомобіль за 11 тисяч доларів США. І якщо там немає якоїсь пластмаски за 100 гривень, ну хоч не смішіть, знаєте. То якби я вирішив розповісти, як на СТО дивляться машини і просто, виходить, не маючи конкретних зауважень, просто вже до всього, аби збити ціну. Кажуть, торг буде, але в межах розумного. Ви дивіться мотор, коробку, кузов, ходову частину, щоб людина їздила і в мене залишилася чиста репутація. Але коли ви дивитесь американську машину і говорите, та у неї є підкраси, то це вже якось перебор.